Смішарики.
Наша вистава триває. А тепер фокус із розпилюванням. Для наступного номера я повинен запросити чарівну мадмуазель із зали.
Я! Можна я? Я!
О, вражений вашою сміливістю, мадмуазель. Мій асистент допоможе вам зручніше розташуватися.
А мені ані трохи не боляче.
Браво! Браво! Просто чудово! Браво! Браво!
Сьогодні була неймовірна вистава.
Так, неймовірно, як і минулого, і позаминулого разу. Усі задоволені, хіба тільки крім мене.
Маестро, а чим ви не задоволені?
Хочеться вірити, що Кар-Карич блискучий здатен на щось більше, ніж дешеве шарлатанство. Давним-давно жив славетний фокусник на ім'я Гудіні. Його зв'язували, запихали у мішок, а після цього поміщали у скриню. Потім скриню обмотували ланцюгами і підвішували на мотузку. За кілька хвилин мотузок обривався, і скриня падала на кілки, що палали. А Гудіні виходив на сцену, наче нічого й не сталося. Я збираюся повторити цей трюк.
А хіба це не небезпечно?
Ще як небезпечно, голубе мій. Поки ще нікому не відомо, як славетному Гудіні вдавалося зробити цей фокус. Та мені здається, я ось-ось розгадаю.
Секрет Гудіні.
А якби б він тебе розпиляв?
Як там зала?
Ущент! Такого аншлагу ми давно не мали.
Ну, мій юний друже, пора.
А ви впевнені, що справді розгадали секрет Гудіні?
Мій любий Бараше, ні в чому й ніколи не можна бути впевненим.
<laughs> Мені вас дуже бракуватиме.
Дякую, Бараше, я ніколи не мав кращого асистента.
А може, ви мені розповісте секрети ваших фокусів? Ну, про всяк випадок.
А що ти робиш? Відпусти! На нас чекають глядачі.
Ну, хоч би фокуси з розпилюванням.
Вельми шановне товариство, сьогодні вашій увазі ми представимо смертельний номер. Мене зв'яжуть і помістять у скриню, закуту ланцюгами і підвішену над вогнем. Вибратися з цієї непростої ситуації я маю раніше, ніж зупиниться цей пісковий годинник.
Матір Божа.
Все? Дивитися вже можна?
Глиці ялиці, нащо було нас так лякати?
Ну, ти передав куті меду. Я за малим ласти не склав.
Любі друзі, це ж серйозне мистецтво.
Якесь воно занадто серйозне.
Ну, знаєте, хіба можна, перепрошую, так нехтувати почуттями глядача?
Любі друзі, це лише фокус.
Що це за фокуси такі?
Каровичу, я тільки не подумаю, що могло щось статися. Я просто... Я не можу.
Хвилиночку, не варто хвилюватися. Я зараз усе поясню.
Маестро, нащо ви сказали всім, що вас навіть не було у цій скринці? Я ж бачив, що ви там були.
Отак. Тепер старому шахраєві і справді є чим пишатися.
Так навіщо було всіх обдурювати?
Адже жодна наша перемога не варта переживань наших близьких. Їм краще не знати, що ми здатні на безумства.
Але ж тепер ніхто не повірить, що ви розкрили секрет Гудіні.
Ровичу, а ти не покажеш ще раз цей свій фокус із цим, як його, з розпилюванням? Він мені так подобається.
А чому б і ні?
Дубльовано студією «Зранку до ночі» на замовлення телеканалу «Інтер».